У листопаді відбувся допрем'єрний показ фільму Антона Штуки "Останній Прометей Донбасу". Це історія про Курахівську ТЕС, одну з найбільших електростанцій Донбасу. Зараз вона окупована і, на жаль, зруйнована. Зруйнована вона вже вдруге в своїй історії. Перший раз була нацистами під час Другої світової війни, другий – росіянами. Місто доброї енергії Курахове колись було зеленим та квітучим. Зараз в ньому зовсім немає життя. Щодо самого фільму, він досить щемливий, чесний і зараз дуже потрібний.
Підніміть руку, хто працював на Курахівській ТЕС. О, це вам, це вам. Це ваша.
По закінченню фільму зал аплодував дуже довго. І вже коли стрічка вийде у широкий прокат, її точно варто побачити.